Плантація винограда у нас. І бачив колись хоч раз, як виноград цвіте? Ось це обичний цвіт винограда. Період. Якби бач, починає цвісти. Бо я так розумію, що часть людей навіть думають, що виноград не цвіте, а дає зразу ягоди. Все, що дає ягоди, вона спочатку кидає цвіт. І виноград в тому числі. Все, бачу, це період цвітіння винограда. Такий маленький, незначительний цвіт. До речі, в процесі, коли цвітіння, саме небажане його бризгать, того що він дійсно, тут у нього своя хімія, <laughs> своя любов. Таке період. Ну тут, звісно, бджоли меду не наносять, якщо ви за ту посадку, <laughs> як обичний цвіт там чого-либо. Це бачиш, цвіте от теж. Красавець. От, до речі, от теж це з ранніх сортів всі. І тут теж цвіте. Сьогодні у нас 10 червня. Цей рік він трошки запізно цвіте. Ну що ти зробиш? І ось після цвітіння це ще раніше сорт. Тут не всі кусти однакові. Бач, оцей вже цвів, вже є завязі. І от такий процес цвітіння йде в природі, хто, можливо, не знав, не бачив, як вона. Це бачиш? Спочатку ось оце перед цвітінням, бач, воно набухає, розцвітає, потім цвітіння і от ось гроночка. Отут ось я вже показував після цвітіння, де ж вона ділась. І ось процес після цвітіння. Тобто вже є завязі самих бубочок. Тут цвіт бубнявий, ну, отак воно все в природі происходит з виноградом.